Всім привіт, мене звати Юля. Я зараз знаходжуся в Подгориці. Сьогодні години вистояла в МУПі, щоб взяти український захист. Верніше, захист для українців в Чорногорії не взяла, тому що вони вирішили, що ну, ми не знаємо, коли він буде. Не знаємо. Ну, то що в тебе більше 30 днів пройшло, нас не хвилює. Ну, Христина сказала, що там щось зламалося, але ця жіночка, вона навіть не пояснила, що там в них, коли приходь через 10-15 днів. Ось, і зараз я йду у зубну лікарню. Я зайшла до дівчаток, запитала адресу, тому що те, що мені телефон дали якоїсь зубної лікарні, слухавки ніхто не бере. Там, і тому йду, в турагентстві мені дали дівчата якусь лікарню, але коли я відкрила зараз карту, то стільки зубних лікарень, що стоматологічних і не зубних. Яка різниця? Коротше, кудись я йду. Будь ласка, Hard Rock. Це зараз відбувається у середу в час дня. Ой, тут гарно розмалювали, зараз покажу. Слухайте, все так розмальовано на всіх віконечках. Просто супер. Я дуже рада, що ми сьогодні з вами приїхали в Подгорицю. Happy New Year. Людей дуже багато. Зараз запитаю, я бачу ярмарку, але вона не працює зараз. Така сама ярмарка знаходиться в Которі. Зараз побачила таку смакоту, можна її замовити в інстаграмі. І дівчинка, яка робить cinnamon roll, да, я надіюсь, я правильно сказала, вона розповіла, що о 6 вечора відчиняється ярмарок і в 8 вечора починається концерт. Цей ярмарок буде працювати до 15 січня. На карті написано, що це Три независності. Ну, напевно, Майдан Незалежності. Я здогадалася. А ми йдемо далі. Ну, тобто, дивіться, оце центр, да? Ой, якийсь бутік весна. Ну, бутік весна, бутік зима, напевно. Дуже цікава будівля, правда? Різнокольорова, ніби садочок. І тут мала бути десь стоматологія. Ну і ніхто не знає, де тут стоматологія. Просто на карті хтось поставив її, але все, якби закінчилося все. Показую вам, який тут центр, от волі є. Саме головне, знаєте, що є продуктовий магазин. Тобто ви не вмрете з голоду. Я зараз зайшла сюди, хлопчинка каже, є стоматологія поряд. Аполонія, так називається стоматологічна поліклініка. На жаль, не вказано ні зубний лікар, ні стоматолог, тому важко знайти. Але саме на цей номер я дзвонила, просто це особистий номер лікаря був, а вона була зайнята, тому вона не підняла трубки. Ну, що вам сказати, ціни, звичайно, я вам покажу. Я була здивована, тому що дуже дорого. Плюс в кінці вона сказала, що за огляд, будь ласка, 25 євро. Я кажу, я перепрошую, я думала, це безкоштовно. Я кажу, ну добре, не треба. Тобто вона взяла знімок з мого телефону, який був зроблений раніше. Вона не потратилась навіть на рентген.
Турки, вони зразу тебе беруть, зашкібарять, тарабанять на рентген, виставляються на екран, розказують, розповідають, що в тебе де, що потрібно зробити, і це все безкоштовно. Тут навіть рентген не робили. Вона сказала, що вона не може це побачити, щоб я прийшла в лютому, вони знімуть 3D-знімок, тому що так вона не розуміє. І тоді вона може вже сказати, що вони точно будуть робити. Я була, чесно кажучи, здивована. 60 євро 3D-знімок. Далі один імплант коштує 600 євро. Дві насадочки таких металевих іде на кожен імплант по 80 євро. І три коронки. Дві по 350, тому що вони йдуть на імпланти, і одна 250. Якщо, наприклад, там треба щось додати, я забула, як називається, то це буде ще плюс 700 євро. Я чуть-чуть офігела. Я сьогодні вам буду показувати, як гарно розмальовані вітрини. Перепрошую. Ні, ялинку ще покажу. Дивіться, яка краса. Я не можу. Ну, дитина, ну що? Коли ми ще з вами ялиночки, да, будемо дивитися, хто як вбрав. І тут вже і троянди навіть. Ось така в мене сиворотка на ніч. Тут 7,89. Треба буде дівчат запитати, скільки в нас. Це теж запам'ятати треба. Ну, верніше засняти, того що я точно не запам'ятаю. Щось дуже дорого. Ну, такий немаленький собі магазинчик. Можливо, колись треба буде. Зараз в мене, в принципі, все є. Я бачу знижки 50, 30, 40, 20%, 70 навіть є. Джентльман. Ось, будь ласка, Dental Clinic. Я його пройшла, то що я пішла ялиночку дивитися. Зараз спитаємо. Я вже не буду огляд дивитися, просто запитаю ціни. Я зараз позвонила лікарю, ну, телефон там написаний. Він каже, ми будемо після обіду. Я кажу, а о котрій годині? Кажу, в 4, там написано 4. Ну, так, приблизно. Я кажу, а якщо точно, ну, десь 5:30. Десь 5:30. Тобто, Юля, ти приходиш о 4:00, але ми будемо в 5:30. Я просто, ну, тож ти скажи точно, коли ви будете, не після 4. Артисти, просто артисти. І тут дуже гарно розмальовано шоп. Це сервіс. Якісь артисти будуть виступати. Гітромол. Я не знаю точно, що це. Ну, знизу я бачу, що є барчики. Сьогодні навіть проїжджала цю будівлю. Дівчинка, яка з нами їхала в машині, вона виявилась бухгалтером. Ну, вона також збиралась під'їхати до Підгориці за 2 євро, а під'їхала за 12,5. Ну, це взагалі добре, що ми четверо сіли в одну машину. Ось я подзвонила цьому Ігорові.
Тут якби вийшло непогано. І вона тут вийшла. І дуже, каже, багато фірм зараз закриваємо. Просто закриваємо, тому що дуже великі податки поставила держава і невигідно. Просто кожен день йде закриття. Це дуже великий відток грошей взагалі з бюджету держави. Десь тут має бути зубна поліклініка. Отут, Юля, отут прям. Буде тало, отут. Я щось обійшла. Коротше, євроська куча. Я думаю, що це якийсь торгівельний центр. Просто ми звикли, да, у нас торгівельний центр, це має бути величезне. А тут ой, це просто... Я ще не звикла. Ось якийсь медикал, зараз буду запитувати. Це приватна поліклініка, я бачу, там і лабораторія, і гінекологія. Коротше, багато всього. Дівчинка відкрила, хоча ось Вукотіч Юля, ось написано, ну чим ти дивишся? А тут з 9 до часу, субота, о, відчинені двері. Заходимо, а куди, не ясно. Слухайте, оце такі зубні стоматологічні поліклініки. Вони працюють з 12 до 8 вечора, субота з 9 до часу. Лікар постарший чоловік, серйозний, відразу подивився все безкоштовно, та, і дав дві ціни, тому що я попросила. Без усіх понтів, ой, 3D знімок треба зробити. Він так сказав, як і вона, що потрібно прийти у лютому, тоді, ну, краще буде. Я хочу вас зараз запитати про пораду, тому що одні йдуть швейцарські, наскільки я зрозуміла, а інші італіянські. Оці по 650 євро, ті по 500. Я не питаю, що краще, я думаю, що те, що дорожче, воно краще. У мене друге питання, чи можна оці італіянські використовувати, чи вони не є дуже шкідливими? Чому, ну, все впирається в фінанси. Звичайно, якби фінанси були, я поставила би за і дві 290, розумієте? Але, на жаль, я буду в порожній квартирі сидіти або взагалі без квартири, якщо я все витрачу на зуби. Тому буду дуже вам вдячна, вам видно всі ціни, там хто розбирається, я думаю, ви зрозумієте. І ті люди, які вже ставили коронки цих фірм, теж мені буде приємно за вашу пораду, як ви себе почуваєте. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Я бажаю, щоб у новому році у вас було лише щастя у серці, любов, розуміння, доброта, щоб всі ваші самі заповітні мрії, щоб вони всі збулися. І, звичайно, мира в душі, любові, благодаті, мудрості і перемогу нашій ненці Україні та Ізраїлю. Цілую вас.